Що, як я скажу вам, що ваша найбільша сила може бути вашим найлютішим ворогом, що ваша дисципліна, ваш аналітичний розум, ваша здатність тримати удар – це лише фасад, за яким ховається механізм, що повільно виснажує вас зсередини. Більшість чоловіків ніколи цього не визнають. Вони носять свою напругу як медаль за відвагу. Але не ви. Якщо ви тут, значить ви відчуваєте, що за лаштунками вашого зовнішнього спокою відбувається щось іще. Сьогодні ми розкриємо п'ять ознак прихованої тривоги, які ви навчилися ігнорувати. Це не просто список симптомів, це код доступу до вашої операційної системи, який стоїки знали дві тисячі років тому. І зрозумівши його, ви отримаєте контроль. Перш ніж ми почнемо, напишіть у коментарях одне слово – готовність. Це ваш перший крок до справжньої сили. Сучасний світ вимагає від чоловіка бути машиною, продуктивною, ефективною, емоційно невразливою. Інформаційний потік, нескінченна конкуренція, соціальний тиск – усе це створює постійний фоновий шум. І ми вчимося його не помічати. Ми називаємо це стресостійкістю, силою волі, характером. Ми звикаємо до тихого внутрішнього гулу, до легкого напруження в плечах, до відчуття, ніби ми постійно кудись запізнюємося, навіть коли відпочиваємо. Цей стан став новою нормою, але стоїки від Марка Аврелія до Сенеки розуміли фундаментальну істину: не можна побудувати незламну фортецю на хиткому фундаменті, і цей фундамент – ваше внутрішнє сприйняття реальності. Те, що ми сьогодні називаємо прихованою тривогою, вони бачили як порушення внутрішньої гармонії, як помилку в сприйнятті, і вони розробили протоколи для її виправлення. Це не про те, щоб стати бездушним каменем. Це про те, щоб стати диригентом свого внутрішнього оркестру, а не слухачем хаотичної какофонії. Перша ознака – прокрастинація замаскована під перфекціонізм. Ви не відкладаєте справи, бо ліниві. Ви відкладаєте їх, бо боїтеся зробити недостатньо добре. Це проявляється як нескінченна підготовка. Ви годинами досліджуєте тему, перш ніж почати писати звіт. Ви місяцями плануєте запуск бізнесу, але так і не робите перший крок. Ви обдумуєте важливу розмову, програючи в голові десятки сценаріїв, але так її і не починаєте. Зовні це виглядає як відповідальний підхід, як бажання зробити все ідеально, але насправді це аналітичний параліч, народжений страхом. Страхом невдачі, страхом критики, страхом виявитися некомпетентним. Тривога змушує ваш розум зациклюватися на підготовці, бо процес підготовки безпечний, а реальна дія невідома і ризикована. Це пастка, в яку потрапляють найрозумніші та найамбітніші.
Стоїки бачили цей механізм за милю. Вони розуміли, що єдине, що перебуває під нашим повним контролем, це наші наміри та наші дії. Результат – ніколи. Сенека порівнював це з мистецтвом лучника. Лучник може зробити все ідеально – обрати правильний лук, натягнути тятиву з потрібною силою, врахувати вітер. Але в ту мить, коли стріла залишає тятиву, її доля йому більше не належить. Раптовий порив вітру, несподіваний рух цілі, і результат буде іншим. Перфекціоніст, керований тривогою, намагається контролювати політ стріли. Він ніколи не вистрілить, бо завжди є ризик промахнутися. Стоїк же знаходить задоволення і цінність у самому акті бездоганного пострілу. Він відокремлює процес, який під його контролем, від результату, який не під його контролем. Саме це звільняє від паралічу і дозволяє діяти. Друга ознака – надмірний контроль та мікроменеджмент. Чоловік, який страждає від прихованої тривоги, намагається контролювати все і всіх навколо. На роботі він перевіряє кожну деталь у звітах підлеглих. Вдома він складає жорсткі плани на вихідні. У стосунках він намагається передбачити і запобігти будь-яким конфліктам, контролюючи розмову. Це не про лідерство, це про страх перед невизначеністю. Хаос зовнішнього світу лякає його, тому він створює ілюзію порядку у своєму маленькому всесвіті. Він вважає, що якщо зможе проконтролювати всі змінні, то нічого поганого не станеться. Це виснажує його самого і душить людей навколо. Його бажання допомогти перетворюється на тиранію, його турбота – на гіперопіку. Він стає архітектором власної в'язниці, де кожен крок має бути прописаний і затверджений. Тут ми стикаємося з центральною ідеєю стоїцизму – дихотомією контролю. Епіктет казав, що є речі, які нам підвладні, і є ті, що не підвладні. Підвладні – наші думки, судження, бажання, дії. Непідвладні – наше тіло, репутація, погода, дії інших людей. Тривога народжується тоді, коли ми витрачаємо енергію, намагаючись контролювати те, що нам не підвладне. Мікроменеджер намагається контролювати дії своїх колег. Це поза його контролем. Він може лише чітко поставити завдання і надати ресурси. Це в його контролі. Чоловік, який намагається уникнути будь-якого конфлікту, контролює реакції своєї партнерки. Це поза його контролем. Він може лише чесно і спокійно висловити свою позицію. Зрозуміти цю межу означає вивільнити величезний обсяг ментальної енергії, яку тривога спалювала на безглузду боротьбу з реальністю.
Третя ознака – постійна дратівливість та спалахи гніву через дрібниці. Вас виводить з себе повільний водій попереду. Вас дратує колега, який голосно розмовляє по телефону. Ви зриваєтеся на близьких через незначний безлад вдома. Більшість чоловіків списують це на втому, стрес або просто вважають частиною свого вибухового характеру. Але це не характер, це запобіжний клапан для накопиченої тривоги. Уявіть, що ваша нервова система – це процесор комп'ютера. Прихована тривога – це фоновий процес, який постійно споживає від двадцяти до тридцяти відсотків його потужності. У вас просто не залишається ресурсів на те, щоб спокійно обробляти дрібні щоденні подразники. Ваша толерантність до фрустрації падає до нуля, і будь-яка дрібниця, яка вимагає додаткової ментальної енергії, викликає перевантаження системи та різкий спалах гніву. Стоїки називали гнів короткочасним божевіллям. Вони бачили його корінь не в зовнішніх подіях, а в наших внутрішніх судженнях про них. Нас дратує неповільний водій, нас дратує наше судження. Він не повинен так повільно їхати, він заважає мені досягти моєї мети вчасно. Тривога посилює ці судження, надаючи їм катастрофічного забарвлення. Я запізнюся, все піде шкереберть, це катастрофа. Стоїчний підхід полягає в тому, щоб зробити паузу між подією і реакцією. У цю мікросекунду запитати себе, що насправді відбувається, чи справді це загрожує моєму життю чи моїм цінностям, чи моє судження про цю подію є раціональним. Ця практика когнітивного дистанціювання дозволяє побачити ситуацію такою, яка вона є, а не такою, якою її малює ваша стривожена уява. Це не придушення гніву, це його розчинення через розуміння. Четверта ознака – інтелектуалізація та емоційна відстороненість. Це одна з найхитріших пасток для розумних чоловіків. Коли виникає складна емоційна ситуація, замість того, щоб відчувати, ви починаєте її аналізувати. Ваша партнерка ділиться своїми переживаннями, а ви пропонуєте їй п'ять кроків для вирішення проблеми. Ви відчуваєте смуток, але замість того, щоб прожити його, ви читаєте статті про біохімію депресії. Ви використовуєте свій інтелект як щит, щоб не стикатися з безладом реальних почуттів. Зовні це виглядає як зрілість і раціональність. Ви – скеля, людина, яка не піддається емоціям, але всередині ви будуєте стіну між собою та своїм власним досвідом. Тривога змушує вас вірити, що емоції – це небезпечна, неконтрольована стихія, і єдиний спосіб впоратися з нею – це розкласти її на атоми, дати їй назву і покласти на полицю.
Тут криється найбільше непорозуміння щодо стоїцизму. Багато хто думає, що стоїки – це безпристрасні роботи. Це абсолютно неправда. Вони не прагнули позбутися емоцій, вони прагнули позбутися страждань, викликаних ірраціональними емоціями. Їхня мета – апатія – це не апатія в сучасному розумінні, а стан ясності розуму, не затьмареного деструктивними пристрастями. Вони визнавали існування страху, гніву, суму. Марк Аврелій у своїх роздумах постійно аналізує власні почуття, але ключ у тому, щоб не дозволяти цим почуттям диктувати ваші дії. Інтелектуалізація – це втеча, стоїчний підхід – це спостереження. Ви визнаєте, ось це страх. Ви дивитесь на нього, не засуджуючи, і потім робите раціональний вибір, як діяти. Це вищий пілотаж емоційного контролю, не ігнорувати почуття, а інтегрувати їх, не віддаючи їм владу. П'ята ознака – одержимість продуктивністю та постійний пошук наступної великої цілі. Чоловік, керований прихованою тривогою, не може перебувати в стані спокою. Відпочинок для нього – це втрачений час. Він постійно оптимізує свій день, слухає подкасти на подвійній швидкості, заповнює кожну вільну хвилину чимось корисним. Як тільки одна мета досягнута, він не відчуває задоволення. Він відчуває короткочасне полегшення, за яким одразу слідує тривожне питання: а що далі? Його самооцінка прив'язана до його досягнень. Він біжить не до чогось, а від чогось. Він біжить від тиші, тому що в тиші, коли немає зовнішніх стимулів та завдань, на поверхню виходить той самий внутрішній шум, та сама екзистенційна тривога. Продуктивність стає для нього найдосконалішим наркотиком. Стоїки протиставляли цьому метушливому бігу ідею життя, зосередженого на чесноті в теперішньому моменті. Справжня цінність не в результаті, який ви отримаєте в майбутньому, а в тому, як ви виконуєте свою роботу прямо зараз, зі спокоєм, з фокусом, з гідністю. Тривога завжди живе або в минулому – жаль, провина, або в майбутньому – страх очікування. Вона не може існувати в повністю усвідомленому теперішньому моменті. Коли ви повністю занурені в процес, чи то написання коду, чи то тренування, чи то розмова з дитиною, тривога відступає. Стоїчна практика просохе, тобто уважності до себе, вчить повертати розум у тут і зараз, перестати жити в сценаріях майбутнього і почати жити в реальності сьогодення. У цьому полягає справжня свобода. Не в досягненні всіх цілей, а у звільненні від потреби в них для відчуття власної цінності.
Тепер, коли ви бачите ці п'ять ознак, можливо, ви відчуваєте дискомфорт. Це нормально. Це означає, що ви перестали ігнорувати сигнали власної системи, прокрастинація через перфекціонізм, мікроменеджмент через страх хаосу, дратівливість через виснаження, інтелектуалізація як втеча від почуттів і вічна гонитва за продуктивністю як спосіб заглушити внутрішній шум. Це не п'ять окремих проблем, це п'ять голів однієї гідри, і її ім'я – прихована тривога. Вона живиться вашим небажанням подивитися на неї. Вона стає сильнішою щоразу, коли ви кажете собі «це просто такий у мене характер» або «чоловіки не повинні скиглити». Визнання – це перший і найскладніший крок. Це момент, коли ви забираєте у ворога його головну зброю – невидимість. Що ж відрізняє стоїчний підхід від сучасної психотерапії? Стоїцизм – це філософія дії. Він не просто діагностує проблему, він дає набір інструментів для щоденної практики. Він не обіцяє, що ви позбудетеся тривоги назавжди. Це було би брехнею. Тривога – це частина людського досвіду, це сигнал про потенційну небезпеку. Стоїцизм обіцяє інше. Ви можете змінити свої стосунки з тривогою. Ви можете перетворити її з панічного крику на тихий шепіт радника. Ви можете навчитися чути її, дякувати за попередження і робити свій усвідомлений вибір, а не сліпо підкорятися її наказам. Це перехід від реактивного режиму до проактивного. Ви перестаєте бути жертвою своїх станів і стаєте архітектором своїх реакцій. Розглянемо прокрастинацію. Стоїчний інструмент тут – розділення на частини. Велике лякаюче завдання – почати бізнес – викликає тривогу. Розділіть його на мікроскопічні, нестрашні кроки. Не почати бізнес, а зареєструвати доменне ім'я сьогодні. Не написати книгу, а написати сьогодні двісті слів. Стоїки розуміли, що рух перемагає страх. Навіть найменший крок вперед змінює ваш внутрішній стан з пасивного споглядання на активну дію. Тривога процвітає в нерухомості. Ваше завдання – почати рухатися, не чекаючи, поки зникне страх. Страх зникне в процесі руху. Це фундаментальний закон психології, який стоїки застосовували інтуїтивно. Для боротьби з надмірним контролем використовуйте вечірній огляд. Це практика, яку радив Сенека. В кінці кожного дня запитуйте себе, де я сьогодні намагався контролювати неконтрольоване, де я витратив енергію на боротьбу з реальністю.
Це не самобичування, це тренування усвідомленості. Ви починаєте помічати свої патерни. Сьогодні я розізлився через затор. Затор поза моїм контролем. Моєю реакцією було роздратування. Чи міг я обрати іншу реакцію, наприклад, послухати аудіокнигу? Поступово, день за днем, ви тренуєте свій розум розпізнавати межі свого впливу. Це як тренування м'яза. Спочатку складно, але з часом це стає автоматичною навичкою. Ви перестаєте витрачати сили на те, що змінити не можете. Проти дратівливості працює премедитація зла. Премедитатіо малорум. Це не песимізм, це ментальна симуляція. Вранці ви спокійно уявляєте, що сьогодні може піти не так. Буде затор. Колега не виконає обіцянку, інтернет зникне в найважливіший момент. Ви не накручуєте себе, ви готуєте свій розум. Коли ці речі трапляються, вони вже не застають вас зненацька. Ви зустрічаєте їх не з роздратуванням, чому це сталося зі мною, а з думкою «а, ось воно, я був до цього готовий». Це перетворює несподівану фрустрацію на очікувану незручність. Ваша емоційна реакція стає в десятки разів слабшою. Ви не можете контролювати події, але ви можете контролювати ефект несподіванки. Щоб подолати емоційну відстороненість, почніть вести щоденник. Але не просто щоденник подій, щоденник, як у Марка Аврелія. Записуйте свої судження, свої реакції, свої почуття. Називайте їх. Сьогодні я відчув заздрість, коли побачив успіх друга. Не засуджуйте себе за це, просто зафіксуйте, чому я це відчув, яке моє судження викликало цю емоцію. Можливо, судження, що його успіх якось применшує мій, чи є це судження істинним. Цей процес виносить несвідомі реакції на світло свідомості. Ви починаєте бачити механізми, що керують вами. Це перший крок до того, щоб перестати бути їхнім рабом. Це діалог із самим собою, який веде до глибокого саморозуміння, а не до втечі від себе. І нарешті, для боротьби з одержимістю продуктивністю практикуйте сприйняття з любов'ю, амор фаті. Це не фаталізм, це мистецтво знаходити цінність і сенс у тому, що є, прямо зараз. Не в майбутньому, коли ви досягнете мети, а в цьому моменті. Якщо ви застрягли в заторі, замість того, щоб думати, скільки часу ви втрачаєте, прийміть цей момент як можливість, можливість подумати, послухати музику, побути в тиші. Якщо проект провалився, прийміть це не як катастрофу, а як найцінніший урок, який ви могли отримати. Амор фаті вчить ваш розум бачити не проблеми, а можливості, не перешкоди, а матеріал для зростання. Це найвища форма ментальної алхімії, перетворення будь-якого життєвого досвіду, навіть негативного, на паливо для вашої внутрішньої сили.
Важливо зрозуміти, ці п'ять ознак – це не ваші недоліки, це симптоми розриву між вами і реальністю, це сигнали, що ваші внутрішні карти не відповідають території. Тривога – це енергія. Питання лише в тому, куди ви її спрямовуєте. Ви можете дозволити їй спалювати вас зсередини через безглуздий контроль, перфекціонізм та роздратування. Або ви можете навчитися трансформувати її, трансформувати страх невдачі в ретельну, але рішучу підготовку, трансформувати страх хаосу в фокус на тому, що ви дійсно можете контролювати, трансформувати енергію гніву в сигнал про те, що ваші очікування від світу нереалістичні. Це і є шлях стоїка – не стати нечутливим, а стати неймовірно вправним у керуванні своїм внутрішнім світом. Цей шлях вимагає мужності, не тієї показної мужності, що полягає в придушенні емоцій, а справжньої, тихої мужності, яка потрібна, щоб чесно подивитися на себе, щоб визнати: так, я роблю це, так, я відчуваю це, щоб перестати брехати собі, що все під контролем, коли всередині бушує шторм. Більшість чоловіків оберуть легший шлях – ігнорування. Вони продовжать жити з цим фоновим шумом, списуючи його наслідки на зовнішні обставини. Але ті, хто належить до одного відсотка, хто прагне до справжнього ментального суверенітету, оберуть інше. Вони оберуть шлях усвідомленості, шлях роботи над собою. Це не спринт, а марафон. І кожен день, коли ви застосовуєте хоча б один із цих принципів, ви будуєте свою внутрішню цитадель, камінь за каменем. Запам'ятайте, світ не стане менш хаотичним. Люди не перестануть вас розчаровувати, невдачі будуть траплятися. Намагатися змінити це – все одно, що намагатися наказати океану заспокоїтися. Єдине, що ви можете змінити – це себе, свій фокус, свої реакції, свої судження. Стоїцизм – це операційна система для розуму, яка дозволяє працювати на піковій ефективності в умовах постійної невизначеності. Це не про те, щоб стати невразливим, це про те, щоб стати антикрихким. Це означає, що удари долі не просто не руйнують вас, а роблять сильнішим. Кожна подолана тривога, кожна усвідомлена реакція, кожне застосування цих принципів – це ще один шар броні на вашому дусі. І з часом ви помітите, що зовнішній шум стає тихішим, не тому, що світ змінився, а тому, що ваша внутрішня тиша стала голоснішою.
Ми розібрали п'ять тіньових проявів тривоги: прокрастинацію, мікроменеджмент, дратівливість, інтелектуальну втечу та одержимість продуктивністю. Це не вироки, це координати на карті вашого внутрішнього світу, що вказують, де ви втрачаєте енергію. І якщо з усього сказаного сьогодні ви запам'ятаєте лише одну річ, нехай це буде ось що: справжня сила – це не відсутність тривоги, а здатність дивитися їй в обличчя, розуміти її мову і діяти всупереч їй, спираючись на власні цінності та розум. Це те, що відрізняє господаря свого життя від раба обставин. Ви не зламані, ви на порозі свого найвеличнішого оновлення, якщо наважитеся зробити перший крок. Дякую, що приділили цей час своєму розвитку. Якщо це відео було для вас цінним, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні. Ми йдемо цим шляхом разом. І наостанок дайте відповідь у коментарях, чесно, перш за все для себе, який із цих п'яти знаків ви помічали у собі, але не наважувалися визнати.